Доброго дня, мене звати Каріна Дмитрівна, я є юристом компанії «Правова позиція». Сьогодні спілкуємося з нашим клієнтом. Представтесь, будь ласка.
Сергій.
Так, Сергію, скажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулися до нашої компанії?
Питання було просте, але насправді вирішити його досить важко в правовому полі, скажімо так, іноді. Це питання з ТЦК. Пройшов ВЛК, і це в дані в реєстр було не внесено, ну, не знаю, з яких причин. От. В компанії допомогли.
Так, трішечки розповім саме, що зробили адвокати нашої компанії. Підготували заяву, яку направили до ТЦК стосовно внесення відповідних відомостей до реєстру «Оберіг».
Да. Мгм. Мгм.
Після чого, відповідно, було отримано відповідь на адвокатський запит стосовно того, що дані внесено і до, відповідно, резерву плюс також така інформація була внесена.
Да, все внесено, да.
Добре, скажіть, будь ласка, а в цілому, звідки дізналися про нашу компанію і чи готові ви надалі рекомендувати її друзям, знайомим?
Якщо чесно, в цілому досить спонтанно побачив рекламу, здається, десь в метро, не буду казати точно де. В принципі, рекомендувати буду, тому що результат є, якби і без походу в ТЦК, без всяких якихось додаткових від мене дій, да, може, ну, крім приходу сюди, да, я, в принципі, отримую той результат, який мені треба. В ТЦК, ну, хто з цим сталкивався, знає, то це тижнями, місяцями і так далі. Тому,
Дуже дякую вам за позитивний відгук.
да.
Ось, гарного дня вам і всього найкращого.
Все, дякую.